Дякую вам. Саша.
Извините.
Все, перерыв делаем?
Лиля Федоровна на связи, чтобы была картинка. Все, она теперь моргает.
Вона вже на зв'язку.
Уже моргает.
Шановні депутати, сьогодні тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Болградська міська рада проводить позачергове пленарне засідання згідно пункту третього статті дев'ятої глави першої порядку скликання сесії регламенту Болградської міської ради восьмого скликання в дистанційному режимі. До початку роботи пленарного засідання прошу секретаря міської ради Віру Ніколаєнко інформувати про виконання умов регламенту щодо скликання позачергового дистанційного засідання.
Дякую, шановні депутати, шановний Сергій Гаврилович. Щодо виконання умов регламенту Болградської міської ради восьмого скликання про скликання позачергового дистанційного пленарного засідання повідомляю наступне. Дистанційне пленарне засідання проводиться на підставі розпорядження міського голови номером триста двадцять три двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Рішення про дистанційне пленарне засідання з зазначенням порядку денного доведено до відома депутатів, населення не пізніше як за двадцять чотири години до початку роботи сесії, а також розміщено на офіційному веб-сайті Болградської міської ради і одночасним направленням цієї інформації на офіційну електронну пошту кожного депутата. Для технічного забезпечення організації дистанційної роботи пленарного засідання депутатам Болградської міської ради своєчасно було надіслано посилання на дистанційне підключення для відеозв'язку. На початок роботи пленарного засідання технічні засоби і технології мають можливість забезпечити належну якість зображення та звуку, забезпечено можливість чути та бачити хід засідання, ставити запитання, отримувати відповіді, надавати коментарі, здійснювати безпосереднє голосування та реалізувати право депутатів, передбачене законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про статус депутатів місцевих рад. Ідентифікація депутатів, учасників дистанційного пленарного засідання проведена під час відеозв'язку та за результатами реєстрації встановлено регламентом порядку. У дистанційному засіданні міської ради беруть участь міський голова Дмитрієв Сергій Гаврилович, секретар міської ради, депутати міської ради, а також посадові особи апарату Болградської міської ради відповідальні за підготовку питання порядку денного і технічну підтримку проведення засідання. Забезпечено відео, аудіозапис пленарного засідання. Таким чином, умови регламенту Болградської міської ради восьмого скликання щодо підготовки скликання позачергового дистанційного пленарного засідання виконані. Інформація про виконання умов регламенту, процедури скликання, організації проведення позачергового дистанційного пленарного засідання закінчена. Дякую за увагу.
Шановні депутати, які будуть питання, зауваження, пропозиції щодо проведення процедури підготовки дистанційного пленарного засідання? Будуть?
Пропоную почати роботу дистанційного пленарного засідання вісімдесят дев'ятої сесії Болградської міської ради восьмого скликання. Участь депутатів, які працюють безпосередньо в приміщенні міської ради, складає
одинадцять осіб,
в форматі відеозв'язку беруть участь у роботі сесії шість депутатів.
шість депутатів.
Таким чином, на початок роботи пленарного засідання вісімдесят дев'ятої сесії Болградської міської ради всього зареєструвалось сімнадцять депутатів та міський голова. Відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування України, міська рада повноважена почати свою роботу і приймати рішення за внесення за її компетенцією. Є пропозиція розпочати роботу пленарного засідання вісімдесят дев'ятої сесії Болградської міської ради. Для подальшої роботи нам необхідно обрати секретаріат, робочий орган сесії міської ради. Згідно з регламентом Болградської міської ради восьмого скликання, пропоную обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Щодо персонального складу пропоную обрати наступних депутатів міської ради: Абажару Ольгу Володимирівну, Каражикова Івана Дмитровича і е, Геращенка Леоніда. Е, будуть самовідвіди? Немає. У нас е, <clears throat> голосуємо списком чи особисто? Хто запропоновані кандидатури, прошу голосувати. Хто за?
Іван Маринович, підтримуєте? Добре. Віктор Петрович, підтримуєте склад секретаріату? Так.
Так.
Віталійович теж, так?
Шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного пленарного засідання. Інформую порядок денний позачергової вісімдесят дев'ятої сесії міської ради з одного питання і проект рішення до нього погоджені фахівцями апарату міської ради, розглянуто на засіданні профільної постійної комісії і на даний час є на руках у депутатів. Бажаючи виступити в розділі різне, можуть записуватись. Шановні депутати, пропоную порядок денний вісімдесят дев'ятої сесії міської ради прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Голосуємо одноголосно.
Проти? Утримався? Приймається. У кого будуть доповнення зміни до порядку денного?
Немає.
Немає. Пропоную порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Голосуємо
Проти? Утримався?
одноголосно.
Приймається. Шановні депутати, вношу на ваш розгляд пропозицію, якщо в ході розгляду не буде доповнення змін, голосувати єдиним голосуванням за основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Пропоную затвердити наступний регламент. Для розгляду питань пленарного, для розгляду питань пленарного засідання доповідачу до десяти хвилин, виступаючим до п'яти хвилин, розділі рівне до п'яти хвилин. Хто запропонований регламент роботи, прошу голосувати. Хто за?
Іван Віталійович.
Проти? Утримався хто-нибудь? Приймається. Переходимо до розгляду питання, одного питання. Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року з номером двадцять тридцять шість про місцевий бюджет Болградської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пане Вікторовна, будь ласка, ваше.
Проектом рішення пропонується врахувати рішення е, розпорядження Кабінету міністрів та збільшити доходну та видаткову частину місцевого бюджету на мільйон дев'ятсот сорок сім тисяч двісті гривень. Крім того, пропонується врахувати фактичні надходження та коригувати в межах вже раніше затверджених доходів.
Будуть питання до відповідача?
Немає.
Немає. Пропоную даний проект прийняти за основу і в цілому. Прошу секретаря провести процедуру поіменного голосування.
Про, про внесення змін, про внесення змін та доповнень до рішення міської ради двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер двадцять тридцять шість про місцевий бюджет Болградської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Абажей Ольга Володимирівна за. Анісімов Максим Васильович не голосував.
Не голосував.
Арнаут Анастасія Володимирівна.
Не голосувала.
Бачова Марія Іванівна.
Марія Іванівна.
За.
Добре.
Брезинський Олександр Анатолійович.
Не голосував.
Рабік Тетяна Петрівна.
Не голосувала.
Олександр Ігор Вікторович.
За.
Герасичкіна Лілія Дмитрівна.
За.
Дмитрій Сергій Валерійович.
За.
Дмитро Валерій Андрійович.
За.
Жаба Марія Миколаївна. За. Жеков Олег Іванович.
За.
Желязков Віктор Миколайович.
За.
Каражеков Іван Дмитрович.
За.
Карасалов Віра Анатоліївна.
За.
Кусьовський Іван Віталійович.
За.
Кочмар Георгій Михайлович.
Не голосував.
Кулінський Іван Малинович.
За.
Маргарит Григорій Григорович.
За.
Ніколаєнко Віра Андріївна.
За.
Петренко Станіслав Вячеславович.
Не голосував.
Радушко Лілія Федорівна.
За.
Ром Руслан Миколайович. Тайтарлик Володимир Петрович.
За.
Таркін Георгій Георгійович.
Не голосував.
За, получается, вісімнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало сім.
Шановні депутати, я оголошую підсумки поіменного голосування в цілому з питання порядку денного про внесення змін. За вісімнадцять, проти нуль, утримався нуль, рішення прийнято. По буде оголошення та інформація для депутатів? Буде? Розглянути всі питання порядку денного вісімдесят дев'ятої сесії міської ради, які будуть пропозиції та зауваження по веденню сесії. Оголошую пленарне засідання вісімдесят дев'ятої сесії Болградської міської ради восьмого скликання закритим. Дякую всім депутатам, присутнім за роботу.